Привіт! Ви на каналі Ольги Тягун, і мені хотілося зустрітися з вами в такому місці, де нема людей. Можливо, комусь хочеться більше спілкування і більше людей, а мені хочеться часто заземлитися. І я знайшла місце, це ліс у Вінниці. Він такий густий. Тут є центральна дорога, де більшість людей гуляє з дітьми. А я думаю, піду в глуш, хоча все одно дорога чутна. Але ми будемо постійно ходити, і більш така глуш буде, більше буде спів птахів. І ми з вами поговоримо про, про дуже цікаву тему. Ви знаєте, що в мене був конгрес, але не про конгрес. Тут про інше. Про суть, про задумку, про людину. Поїхали? У мене є така цікава історія. Історія мого життя коротеньке. Хто не знає, той почує, хто знає, ще раз повторить і м, змотивується. Тому що якщо я буду розповідати історію там своєї подруги, знайомої, когось я там прочитала, то вона не буде наскільки цікава, скільки ви мене вже як знаєте особисто, вам буде так цікавіше. Ця історія почалася з садочка, коли я була впевненою дівчиною, коли на мені були налаштовані всі концертні програми, і все було прекрасно. А потім пішла школа. І в школі мене обізвали в першому класі двічницею, тому що я по контрольній роботі з математики отримала два. І якось так пару чоловік насміхнулося, і оце клеймо двічниці, і дома до мене туговато доходили предмети, і мама казала, ти тугодумка. І в мене це клеймо наскільки засіло в голові, що я, ну от, ну от, дай Бог, щоб вижила, знаєте, <laughs> в цьому світі. І папа хотів постійно, щоб в мене був саме головне гарний чоловік, а я була така гарна домогосподиня, варила борщі, ліпила вареники. Це в нього така була от мрія, щоб Олю от оплекали. Я не знаю, як то вийшло. На ні, я жартую, я знаю. Зараз розкажу. Так от я знаю, чому ця маленька дівчина щось досягла. І кожна дівчина, коли щось доказує, щось досягає, це тільки, дівчата, слухайтеся, це тільки через травму. Через нашу травму. Травму дитинства, травму там, дорослого життя, неважливо коли, але це все через травму. І я колись така була зла і так плакала із-за того, що мені потрібно постійно доказувати. А у мене доказ був тільки одному, одній людині в цьому світі, це моєму батьку. І на сьогоднішній день я вже давно не плачу. Я йому тільки хочу подякувати за те, що Якби не він, якби не ці травми дитинства, да, що мені хотілося доказати, що я не хочу борщі варити. А, хоча, якщо чесно, ну, була наче як і не проти. Але от хотілося, щоб мене більше повірили, мабуть. Мабуть, тоді мала була, знаєте, я не можу сказати зараз. Я тільки хочу сказати, що коли у вас є травма, що коли ви когось терпіти не можете, будь-яку людину в цьому світі, ви тільки подякуйте їй за те, що ви вже досягли більше, ніж досягли би без цих людей. Вони не просто так приходять до нас в життя, вони не просто дані нам, і не просто ми проходимо таке випробовування, тільки для того, щоб покращитися, стати успішною, якою ми там хочемо. І я завжди дивлюсь на людей, які без травм. Таких я ще не зустрічала, правда? Но є такі, що мінімальні травми. І думаю, блін, а як в них складеться життя? Ну, тому що я їх там не знаю. До шістдесяти років не бачила ще їхнє життя. Це плюс-мінус мої одногодки або менше, на десять-двадцять років. Ще не знаю відповідь на це питання, але запевняю вас, коли у вас є травма, тільки її подякуйте. І подякуйте тим людям, які вам її дали. Не просто так вони до нас приходять, щоб дати нам якийсь урок, а ми маємо його отримати. І хочеться мені ще сказати ще одну річ. Пішли погуляємо. І знаєте, що нам постійно не вистачає? Одного єдиного. Це сміливості. Це те, що ми ж так боїмося, щоб нас не осудили, щоб нам не сказали, що ага, не вийшло, щоб, не, не дай Бог, хтось не похлопав. І нас постійно це тормозить. От з моїм конгресом. Да? Ви всі, думаю, знаєте, бачили, що я організувала своєю подругою конгрес. Масштабний, величезний. І знаєте, що було? Була тільки ідея і неймовірна жага. І тільки на другий день Віка каже, слухай, ми, може, навіть і щось і заробимо. Тобто не було цілі, тільки фінанси. Тому що коли в нас, особливо баришень, іде все через серце, через емоції і через енергію, дівчата, це просто космос тоді. І я хочу, щоб ви вірили в себе, щоб ви знали це. І незалежно від того, що вас оточує в вашому житті, не зациклюйтесь тільки тоді, коли кажуть, ну то звичайно, вона така розумна, в неї гроші є. Я так просто завжди говорила. І зараз, мабуть, точно бага-, більшість з вас дивиться на мене і каже, ну то звичайно, що там її, в неї гроші є. Ну так в мене їх не було. Я памперси поштучно купляла. Дитині на смесь не вистачало, я з багатої сім'ї, якщо що. Ну, була в дитинстві. І мені ці уроки дані для того були, щоб я і росла, і хотіла. Я би могла залишитись на різному рівні. Але жага в мене була і до збагачення, і до фінансових витрат, можливостей точніше. І Цілі такої, щоб тільки гроші, в першу чергу не було. Завжди було доказати, довести через травму, потім заробити. І все це через сміливість. Сміливість не побоятися взяти щось в оренду, сміливість взяти, закупити косметику, сміливість заявити про себе, сміливість говорити на камері. І ці всі м- пункти додавали впевненості, тому що ти дивилася на себе, ти бачила якийсь результат, хоч мінімальний, але він був. Аналізувала його і думаєш, блін, так я можу, і ти так само можеш. Чим ти відрізняєшся від мене? Ти живеш в такому самому світі, в тебе точно скільки часу, скільки і в мене, чи в будь-якої людини, яка може собі дозволити більше, ніж ти, наприклад. Дівчата, баришні, жінки, колеги. І я дуже хочу, щоб ми всі вірили в себе і в один в одного, що ми один одного підтримували. Не просто так той конгрес ми придумували для того, щоб об'єднати косметологів, але і об'єднатися в принципі в цьому житті, для того, щоб підтримати, для того, щоб було більше сміливості. Дивіться на таких, покращуйте свої якості. Ви все можете. Ви круті, ви неймовірні і ви королеви.